Радий вас вітати на каналі Світанок. Бажаю вам приємного прослуховування. Едвард Гох. Простенька справа. Джоан закінчила добровільну роботу в лікарні раніше, ніж зазвичай, і швидко спустилася пандусом, що веде до стоянки машин. Якщо пощастить, вона повернеться додому до темряви і перед тим, як причепуритися до виходу, зуміє розібратися з домашніми справами, якими зазвичай займалася другу половину суботи. Було холодно, Джоан підняла комір і закутала ним обличчя. Вона йшла, дивлячись у землю, і помітила чоловіка тільки коли він звернувся до неї. «Джоан, Джоан Бейтс!» Вона відразу ж впізнала голос і обличчя, хоча з часу їхньої останньої зустрічі минув вже рік. «Томі, ти вийшов з в'язниці? Ти ж добре знаєш, суддя дав мені умовний термін». Вона вдивилася в добре знайоме обличчя. Його очі виглядали синішими від звичайного. Ще під час знайомства вона звернула на них увагу. «Джоан, я чекав на тебе не для того, щоб вислуховувати образи. Справді, у цьому місті підкупити суддю не складає труднощів. Джоан, я чекав на тебе не для того, щоб вислуховувати образи. Мені треба йти. Гониш мене, так?» Десь у глибині душі вона відчувала провину. Всупереч здоровому глузду, Томі Марвін завжди викликав у неї подібну реакцію. «Я не жену тебе, Томі. Мені обов'язково треба повернутися додому. Сьогодні ввечері в мене побачення». «Звичайно, суботній вечір. Я не наважився сподіватися, що ти нудьгуватимеш на самоті. І з ким ти зараз зустрічаєшся?» «Ти його не знаєш», – відповіла Джоан. Їй не хотілося, щоб він знав, що вона зустрічається з подругами по роботі. «Ти не пригостиш мене скляночкою?» Очі в Томі виблискували, і вона майже одразу відчула, що запросить його. Вона ніколи не вміла протистояти його погляду. «Ну, гаразд, поїхали, але тільки по скляночці. Якщо вважаєш, що після річної відсутності можеш звалюватися, як сніг на голову, сподіваючись, що я все кину заради тебе». Він усміхнувся і нахилився до неї. «Усе така сама. Ти, принаймні, не змінюєшся». Він поїхав машиною слідом за нею і, як зазвичай, припаркувався на іншому боці вулиці. Згадуючи минулі події, поки він піднімався слідом за нею, Джоан мимоволі відчувала якийсь непояснимий легкий страх. Навряд чи Томі з'явився без особливих причин. Він явно хотів щось попросити, і її мучила цікавість.
Вона зустріла Марвіна у друзів 2 роки тому під час святкування святвечора. Їй було 27 років, йому 31. І обидва були вільними. Вона не чекала нічого від роботи у страховій компанії і нещодавно порвала з одруженим чоловіком, який був набагато старшим за неї. Красунчик Томі не був зайнятий. Здавалося, він знає всіх і вся. І тільки через кілька місяців вона зрозуміла, що він був пов'язаний з організованою злочинністю і працював збирачем у банді, що контролювала гральний бізнес і проституцію в західній частині міста. Як і всяка інша робота, пояснив він їй одного вечора. Обходжу людей і збираю гроші, як твої страховики. Жодної різниці. Іноді вона майже вірила йому. А одного разу, коли він застряг за містом через снігову бурю, він зателефонував їй і попросив замінити на зборі. Вона погодилася. Пізно ввечері дісталася тютюнової крамнички, де їй, почувши ім'я Томі, вручили товстий пакет із 20-доларовими купюрами. Тоді все здалося абсолютно звичайним і законним. Так було до осені минулого року, коли Томі заарештували за неправдиві свідчення перед комісією, яка займалася справою корупції в поліції. Відтоді Джоан його не бачила і думала, що він сидить у в'язниці. Сьогодні він повернувся в її життя, немов і не покидав його. Якщо ти не сидів у в'язниці, чому жодного разу не подзвонив? Запитала вона, дістаючи пляшку його улюбленого віскі, до якої вона не торкалася цілий рік. Мене тут не було, ці місця стали шкідливими для мого здоров'я, і мені підшукали роботу в Лас-Вегасі. Знаєш, там улітку температура піднімається до 45 градусів. Міг написати або надіслати листівку. Твоя правда, міг би, але сама знаєш, як буває. Після всіх неприємностей я вирішив, що ти не захочеш зі мною зустрічатися. Він відпив ковток віскі і усміхнувся. Як і раніше, купуєш моє. Вона закурила і запитала: що ти хочеш від мене, Томі? Він знизав плечима, потім підійшов до неї. Можеш зателефонувати і відмінити побачення. А навіщо? Щоб я знову провела цілий рік на самоті, поки ти розважатимешся в Лас-Вегасі. Тепер усе інакше, у мене є гроші.
Вона мовчала і дивилася на вулицю. Потім закурила другу сигарету. Пішов огидний холодний листопадний дощик. Рух сповільнився. Не найкращий вечір, щоб виходити з дому, сідати за кермо. Чи варто було зустрічатися з двома дівчатами, з якими цілі дні проводила в конторі? Вона набрала номер Бет і сказала, що погано почувається. Уранці за сніданком Томі запитав: «Ти все ще працюєш добровольцем у лікарні?» «Сам знаєш, адже чекав мене там». «Звичайно, але я думав, що в тебе регулярна робота. Увечері в понеділок і в середу, а також у суботу в другій половині дня». «Так багато?» «Я сама попросила. Люблю, коли дні заповнені. Ти розносиш книжки?» «Так, іноді пишу пацієнтам листи». Він допив апельсиновий сік і довго мовчав. «Питаю себе, чи можеш зробити мені послугу», – нарешті вимовив він. «Зробити маленьку простеньку штучку». «Що саме?» «Передати дещо одному пацієнтові». «Якщо це дуже просто, чому б це тобі не зробити самому?» «Послухай, Джоан, буду відвертим, хлопець під наглядом». Вона відразу ж згадала про поліцейського перед 311-ю палатою. Перев'язаний з ніг до голови чоловік, поранений у перестрільці з поліцією, повідомила їй одна медсестра. Небезпечний клієнт. Чоловік з 311-ї, пробурмотіла Джоан. Він самий. Ти повернувся заради цього. Ні, я хотів відвідати його, але випадково побачив тебе. І це все, що ти хочеш? Так чи можеш ти передати йому дещо у книзі? Конверт з двадцятками? Ні. Послухай, я можу повернутися завтра. Завтра я працюю, а потім одразу вирушаю в лікарню. Томі замислився. Тоді побачуся з тобою завтра ввечері, а ти зможеш усе зробити в середу. У понеділок, незважаючи на масивного поліцейського, який охороняв палату, Джоан заштовхала візок із книжками в палату 311. Чоловік, що лежав на ліжку, якого вона навіть не роздивлялася попередніми днями, здався їй доволі молодим, незважаючи на жорстокий погляд і блідість, що могла бути наслідком довгого тюремного ув'язнення. Оскільки до цього чоловік не помічав візка з книжками і Джоан, їй довелося наполягти, щоб він глянув на назви.
Зрештою, він вибрав книгу про полювання на оленів. Поліцейський ввійшов до палати, стежачи за ними, але жодного разу не виявив бажання перевірити, що вони робили. Джоан обдарувала його посмішкою, коли покидала палату, штовхаючи перед собою візок. Через кілька хвилин, коли вона вийшла з палати напроти, вона наважилася і заговорила з поліцейським, який явно зрадів можливості поговорити. Що з ним сталося? Його звуть Соні Трюпо, професійний убивця. Його хотіли допитати з приводу одного зведення рахунків минулого тижня, а він вихопив зброю, заробив дві кулі, але, гадаю, до кінця тижня його відвезуть у затишну камеру. Вам тут, напевно, нудно. Не дуже, але ж комусь треба робити цю роботу. Джоан ще раз усміхнулася і пішла, штовхаючи візок перед собою. Після її повернення додому з'явився Томі Марвін. Він тримав пакет із крафт-паперу. Як справи, зайчику? Бачила мого приятеля? Трюпо? Якщо це твій друг, то з ним краще не спілкуватися. Чому? Він так нерозумно попався. Він збирався вистрілити в поліцейського. Так, але той був у цивільному, а Соні вирішив, що цей чоловік його зазнобить. Адже будь-хто може помилитися, чи не так? Може. Джоан, що це таке? Ти знову збираєшся використати мене, як востаннє? Повір мені, Джоан, Соні Трюпо свій хлопець, він нікого не вбивав. Відкривши пакет, Томі дістав товсту книжку «Антологію англійської та американської поезії». Просто передай йому це. Він не схожий на людину, яка любить вірші, зауважила Джоан, простягаючи руку за книжкою. І відразу ж відчула незвичну вагу книги. Відкривши обкладинку, вона побачила заглиблення в склеєних разом сторінках. Там лежав невеликий пістолет і записка. Джоан зачинила книгу і кинула на диван. Ти збожеволів. Почекай, заспокойся. Ти хочеш, щоб я передала йому зброю? Джоан, іди геть і забери книгу. Послухай, дозволь хоча б пояснити. Втомившись чинити опір, Джоан сіла. Давай, слухаю тебе. Я вже казав тобі, що це помилка. Соні побачив озброєну людину і вихопив пістолет, і за це його підстрелили. Невже ти хочеш, щоб він провів 5 чи 10 років у в'язниці? Нехай суд розбереться, винен він чи ні. Томмі знов відкрив книгу. Прочитай записку, читай.
Джоан взяла аркуш паперу і прочитала послання. Нічний лягавий попереджений. Покажи пістолет, і тебе пропустять. Одяг і машина чекають на вулиці. Сама бачиш, він не буде ні в кого стріляти. Усе обговорено. Йому треба зброю, щоб усе виглядало натурально. Ти, як і раніше, купуєш лягавих, Томі? Ти це зробиш заради мене? Ні. Чому ні? Не хочу мати на совісті мерців. Ні заради тебе, ні заради когось іншого. А хто говорить про мерців? Я повторюю, лягавому заплачено. Соні треба тільки показати пістолет і піти. А якщо його спробує зупинити лікар, і він випадково в когось вистрілить? Томі зітхнув і сів поруч із нею. Дивись, не показуй мені це. Ні, подивися. Томі витягнув обойму і вийняв із нього кулю, щоб показати їй. Він висмикнув з мідної гільзи свинцеву кульку і перекинув її на долоню. Бачиш, вони порожні, ніякого пороху, нічого. Вони не можуть заподіяти зла. Але це все для проформи. Навіть якщо він захоче, то нікого не зможе цим убити. Соні тільки вийде з лікарні і зникне. Не можу, Томі. А якщо все погано закінчиться? І що має статися, якщо я взяв усі справи у свої руки? Пам'ятаєш про ту послугу, яку ти мені зробила? Скажи, що-небудь трапилося? Ні, неохоче відповіла вона. І тепер буде так само. Сама побачиш, усе пройде як треба. Дивлячись у бездонно сині очі Томі, якому хотіла вірити, Джоан відчула, що її воля слабшає. Дай мені подумати, нарешті видавала вона, до завтра. У вівторок, коли вона повернулася з роботи, Томі чекав її у квартирі. Він приніс шампанське і дорогу їжу. Я подумав, що сьогодні ми можемо повечеряти в тебе. Я сам приготую вечерю. Глянувши на вміст пакетів, Джоан сказала: Томі, я вирішила не робити цього. Що? І чому? Тому що у своєму чудовому плані ти забув одне. Припустімо, що він достатньо оговтався, щоб піти, а поліція потім знайде цю книгу. Що тоді буде зі мною? Думаєш, я про це не подумав? Ти повернешся за нею, залишиш трюпо на годину-другу, а потім повернешся запитати, чи не бажає він іншу. Через вагу книжки він одразу зрозуміє, що в ній пістолет, і сховає його під простирадлами. Медсестри змінюють простирадла. Вранці, а не ввечері. Його вже там не буде. Не знаю. Ти зробиш це заради мене. Заради тебе чи банди? Заради мене.
У середу ввечері, штовхаючи перед собою візок із книжками, Джоан повторювала собі, що ще ніколи не робила такої небезпечної і дурної речі. Збірка поезії і її таємний вміст була захована серед інших книжок. Але що станеться, якщо вона випадково відкриє її, коли передаватиме її Трюпо? Раптом охоронець виявиться любителем поезії і захоче перегорнути антологію. А медсестра виявить книгу до того, як вона встигне передати її Трюпо. Але, вплутавшись в авантюру, вона знала, що піде до кінця. Вирішивши загнати в глибину питання і сумніви, що мучили її, Джоан штовхнула двері першої палати і посміхнулася жінці, яка витягнулася на ліжку. «Як почуваєтеся? Бажаєте іншу книгу? У мене кілька дуже хороших книжок. Вірші? Загляньте в неї. Якщо не сподобається, заберу її на зворотному шляху». І поки він не встиг відмовитися, Джоан поклала книжку на коліна Трюпо. Потім швидко розвернулася і вийшла з палати, не обернувшись. Поспішно закінчивши обхід, Джоан уже за 20 хвилин була в палаті. Соні лежав і, схоже, спав. Вона кашлянула. Він раптом розплющив очі і з цікавістю глянув на неї. «Книжка вам сподобалася? Ні, можете її забрати». Він дістав із-під ковдри книжку і простягнув їй. За вагою вона зрозуміла, що пістолета в ній уже немає. Вона виконала прохання Томі. Увечері він зателефонував, але не прийшов. Спочатку вона трохи засмутилася, потім сказала собі, що краще побути на самоті. Джоан довго сиділа перед вікном і дивилася на людей на вулиці. О 11:30 вона не витримала і вирушила до лікарні. Томі мав бути там і чекати в машині. Їй треба було бачити його, вона хотіла, щоб її заспокоїли. Уникаючи темних вуличок, вона вибрала добре освітлену дорогу. Приїхавши на місце і поставивши машину, вона півгодини марно розшукувала Томі. Засмутившись, вирішила, що машину просто залишили на стоянці, щоб Трюпо взяв її. А Томі, схоже, вже був далеко. Вона повернулася до машини і раптом почула постріли в лікарні. Де вони припустилися помилки? Де? На другому поверсі панувала метушня. Лікарі та інтерни штовхалися, намагаючись першими дістатися до сходів. На четвертому поверсі перед дверима палати стояв натовп. Побоюючись того, що може побачити, Джоан все ж пробралася в перший ряд. Поліцейський і молодий лікар стояли на колінах перед Соні Трюпо, що лежав на підлозі. «Мертвий», – повідомив лікар, закінчивши огляд. Поліцейський кивнув.
Він був озброєний і йшов прямо на мене. Я був змушений стріляти. Очі Джоан застилали сльози. Вона різко розвернулася і пішла. Збігла вниз по сходах і дісталася до машини, не сказавши нікому ні слова. Джоан довго кружляла містом, запитуючи себе, як вчинити. Зрештою, о 2:00 ночі повернулася додому. Коли відчиняла двері, почула, як дзвонить телефон. Джоан, де ти була? Я дзвоню тобі цілу годину. Я щойно повернулася. Мені треба повідомити тобі, що трапилося в лікарні. Говорити немає про що. Я там була. Де? У лікарні? Так. Вона відчула неймовірну втому. Трюпо мертвий. Так, правильно. Я щойно дізнався про це. Усе пройшло не так, як я передбачив. Усе пройшло саме так, як ти хотів, Томі, до останньої деталі. І що ти хочеш сказати? І чому в тебе такий дивний голос? Ти вбив Трюпо, убив так само, якби сам натиснув на спуск. Ти збожеволіла. Ти так вважаєш? Коп ні про що не знав. Він побачив озброєного типа, що йде на нього, який уже стріляв у поліцейського, і зреагував так, як будь-який коп. Вистрілив. І з якої причини я хотів убити Соні? Щоб він не заговорив, щоб не розповів усе, що знає про тебе, про твоїх приятелів і про те, хто оплатив йому контракт на вбивство, скоєне деякий час тому. Для тебе було надійніше, щоб він помер, а не втік. Все не зовсім так. Вони обидва були озброєні. У пістолеті Трюпо були патрони без пороху, сам мені показав. Він не знав нічого і став погрожувати лягавому, але той пристрелив його, оскільки його ніхто не попереджав. Це була помилка, на посту мав бути інший поліцейський. Ні, Томі, помилки не було. Ти все передбачив. Якби поліцейський був у справі, я б тобі не знадобилася. Якщо він стояв для виду, то й сам міг передати зброю Соні. І чому ти зарядив пістолет холостими патронами? Їх не відрізнити від справжніх, якщо не розкрити. Лягавий не міг знати, справжні вони чи ні. Ти повідомив Трюпо, що пістолет заряджений, щоб спонукати його до втечі і навіть вистрілити, якщо лягавий прицілиться в нього. Але ти не міг довірити Трюпо по-справжньому заряджену зброю, бо він тоді міг сховатися, а ти хотів його смерті.
Джоан задихалася. Коли вона замовкла, Томмі закричав у слухавку. «Не йди нікуди, Джоан, я їду, зачекай на мене». Він повісив слухавку. Джоан закам'яніла, стискаючи слухавку у руці. Насилу стримаючи сльози, вона встала і закурила. Дочекавшись, поки машина Томмі зупинилася біля тротуару, підійшла до телефону і набрала номер поліції. Кінець оповідання.